Анна Алхім вся в чорному, чорна, як гріхи, яких вона не визнає. Її колір – це захист, це опір і трохи Вірки Сердючки після розлучення. Мандзюк, вона в айворі, не білому. Білий необхідний їй для того, щоб відбілювати Будька. Але айворі він також доволі невинний. Подивіться на ці відкриті плечі, оголені плечі – це ж ніби оголена душа. І Олена підкреслює, яка вона щира, невинна, чесна і відкрита перед усіма вами. І між ними е, демон і янгол, між ними сидить Раміна у картатій сорочці, у джинсах, такий собі свій хлопець. Ні, вона не розпалює вогнища, Боже, Боже, вона миротвориця, вона е, замирює ці два світи, чорного янгола та білого янгола. Вона переживає за долю всієї нації, якої і так залишилось небагато, щоб ще втрачати один одного в конфліктах. Тобто Раміна миротвориця, але вона тримає ту саму каністру з бензином, вона е, тримає в рукаві. Далі у нас іде мовна чистота. Подивіться, як Анна Алхім починає інтерв'ю відповіді на українській мові. Вона розписується в любові до української мови, для, до української культури, українських пісень. І, в принципі, ну, її українська звучить абсолютно так же, як і, ну, наприклад, моя українська, як і будь-якої людини, для якої українська не була першою мовою. Да? Але тут же миттєво вона каже, що буде говорити російською, тому що їй то комфортно, вона так звикла і бла-бла. І її співрозмовниці це абсолютно приймають. Окей, Мандзюк, вона свідома, вона перейшла, і ніби навіть добровільно, да, з певною важкістю, бо вона також в анамнезі російськомовна, навчалась в російській школі, але вона при цьому трохи сумує за концертами Басти, який приїжджав в Київ, які вона відвідувала, і сумує за тими часами, коли можна було слухати і Басту, і Тіматі, і не думати взагалі ні про що. Да? Тобто це така свідомість з відтінком легкої ностальжі за тими самими часами, коли оця блогерська і шоу-бізнесова тусовка була абсолютно єдиним простором.